Всіх вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу показати вам дрібні меблі по типу полички для взуття та різні стілажі, акції, знижки. Хочу почати з цього столика, він мені так подобається. Я коли показувала літні меблі, то ось цей столик також показувала. Дуже він класний. Він ще, я не сказала, він складається дуже зручно. Ось тут можна квіти, ну, поставити, да, і так його скласти. Зараз я ось цю штуку приберу і покажу, він так в складеному виді, мені здається, дуже, щоб не займав міста багато. Ось ви, будь ласка, ви його склали, і він отак місто не займає. А треба вам там каву попити, да, наприклад, на балконі ви квіти, о, дуже класний, дуже. Він коштує, до речі, чотири п'ятсот цей столик, шістдесят чотири на шістдесят три, Харвуд натуральний. Оцей мені дуже подобається за чотири п'ятсот. Прям класний столик. Він такий один, до речі, у них. А він називається так, столик, так і називається столик. І легко розкладається, що також дуже зручно. Навіть я однією рукою, хоча ні, не так то й легко, як і мені. А, він навіть, а, да-да-да, ось так, точно. Легко однією рукою я його розклала. Тут полички, банкетки і шафи для взуття. Завжди низька ціна. Оця шафа в білому кольорі для взуття. Меншого розміру коштує дві тисячі триста п'ятдесят і більшого три. Зараз розкажу параметри. Тут стоїть та, що коштує дві тисячі триста п'ятдесят. Ось так вона виїжджає, взуття складається і сюди його зручно, тут є простір для руки. Оця шафа для взуття з двох полиць коштує дві тисячі триста п'ятдесят. Це завжди низька ціна. Товар такий шістдесят п'ять на двадцять п'ять і висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Є така ж шафа для взуття, але на три полички. три тисячі коштує шістдесят п'ять на двадцять п'ять в ширину і в довжину вона така ж, але третя поличка і висота вже сто двадцять чотири сантиметри. І така шафа, яка висока, вона буде коштувати вже три тисячі. Далі шафа для взуття, ось ця, що стоїть за біленькою, наступна біла шафа. Так, вона більш цікава, це не низька ціна, тут шухлядка зверху є, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімдесят три на двадцять шість і сто десять білий. Там, я так розумію, дві полички вони також виїжджають. Тут за тисячу сто дев'яносто дев'ять просто полиця для взуття в білому кольорі. Легенька така полиця. Вона можна складати стопкою. А, можна складати стопкою сімдесят на двадцять сім і сорок один висоту. Але приємно, що вона білого кольору, а не чорного. Це мені подобається. Далі шафа для взуття така, що закриває взуття. Ось тут можна її так прикрити, як намальовано, розміром сімдесят на тридцять чотири на дев'яносто. Вона йде на три або на чотири полиці. вісімсот п'ятдесят гривень. Це також зверху вже такі, як е, Ну, із дерева оці шафи для взуття. Також вони так виїжджають. Є на дві і на три полички. Така, як на три полички, саме як тут стоїть, розміру шістдесят п'ять на двадцять п'ять і в висоту вона йде сто двадцять чотири сантиметри, коштує три двісті п'ятдесят, написано завжди низька ціна. Зручно все тут, достатньо розміру для руки, щоб її відчиняти. І якщо ви на дві полички берете, вона буде нижча, на вісімдесят п'ять сантиметрів, і полички шістдесят п'ять на двадцять п'ять в ширину, і от також будуть, е, в довжину дві п'ятсот коштувати, замість три двісті п'ятдесят. Далі ось така, як сіточка тут. Також я вже пробувала, вона також виїжджає, як ці полички, але вона, бачите, як ці йдуть на край ось так, а там як на ніжках вона стоїть. Ось така шафа для взуття Халмстед коштує дев'ять тисяч. Вона йде розміром сімдесят на двадцять п'ять і сто сорок висоту на три полиці. А ця шафа, о, тут її немає за чотири тисячі, є ось така з білим, о, ну, біла з дерев'яним кольором, білий дуб. Три відділення, коштує три сімсот п'ятдесят, і, до речі, це акція замість шість тисяч, так, до тридцять першого нуль сьомого. Ну, знижена ціна, ось оця три сімсот п'ятдесят, в-, така велика, сто тридцять два сантиметри в висоту, п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять на три полиці. Так, відкрию вам, покажу. Ось так біла вона всередині. Класна ціна по акції. І гляньте, як вона красиво додолу буде стояти. Далі ще, як в цьому ж стилі йдуть ці полички. Це у нас називається банкетка. Вона коштує без акції сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір у неї сто... А, вони так виїжджають тут просто. Ну, високо мені не дуже зручно, зразу вам кажу, вони високо стоять. Тут шухлядки три, ще дві такі полички. Зверху вона м'яка, йде ця банкетка. Подушка це називається, вона йде в цю, з подушкою за сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сто два йде в довжину, в ширину вона йде тридцять дев'ять сантиметрів і п'ятдесят в висоту. І над нею полиця навісна. Також в цьому, в цих кольорах. Гарно воно все це, ну, разом так от виглядає. Там ще дзеркало повісили, таке дзеркало цікаве, коштує тисячу сто п'ятдесят, це акція. Замість дві п'ятсот, до речі, ось такої форми красивої, як хмарка. І можна його повісити, бачите, там намальовано так, а тут вони повісили ось так. Ну, красиво виглядає, полиця навісна сто на двадцять п'ять і тридцять два сантиметри висоту, три шухляди, п'ять гачків, вон гачки, вішати одяг можна. Зручно все зроблено, коштує три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі ось тут такий стелаж високий, великий, іде він на три, на чотири полиці. Також тут дві полиці довгих, Чотири таких укорочених. Зверху можна вішати вішаки, і ще й зверху як полиця йде. Він високо стоїть. Це стілаж Трапедал п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот на сорок, сто сімдесят вісім висоту коштує такий стілаж. Далі полиця для взуття шістсот гривень коштує ця під номером п'ять. Вона йде в ширину дев'яносто два на тридцять п'ять і висоту тридцять дев'ять сантиметрів. Дві полиці написано. Полиця для взуття за сто гривень. Просто звичайна ось така поличка. Одна полиця складається стопкою. сто гривень, п'ятдесят шість на тридцять, двадцять три в висоту. Так, а це що в нас в неї? А, оце вони складені тут. Полички так вони складаються. Є за триста п'ятдесят полиця для взуття. Так, і намальовано, да, на чотири полиці, наприклад. Є також дев'ятсот п'ятдесят на чотири. Ну, це ось така. А, ну тут все, все ще внизу можна, якщо подивитися, то тут є багато цих полиць в ширину, в довжину за сто гривень. Оця за сто взагалі складається, бачите, яка мало місця займає. Три полиці, сім гачків, ну дзеркало то окремо. Дзеркало, ось оце три, як три дзеркала, все це е, разом коштує дві п'ятсот замість три сімсот. Це акція. Ось такі три дзеркала, їх можна різно, по-різному на картинки намальовано, так вони висять, тут їх так повісили. Ну, цікаво, що можна по-різному це все зробити. А оцей набір меблів, ось чорний, там зверху гачки, аж вісім гачків, до речі, що зручно. Це шістдесят на сорок розмір, три полиці, сім гачків, коштує дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Висоту він сто сімдесят п'ять сантиметрів, шістдесят на сорок. Більшість із цих вішалок я вам вже показувала, тільки ну, в іншому магазині JYSK. От хочу показати, мені сподобалась така велика. Ось вона намальована вішалка Джанет, сто п'ять на сорок шість, сто сімдесят висоту, натура, чорний з полицею для взуття, чотири двісті дев'яносто дев'ять. От саме ось оця велика, наверху там як оця палка така йде, перетинає, і внизу така поличка, можна вішаки так вішати, зручно. І також оцю я не бачила в бежевому кольорі ніде. Дуже зручна, як мені здалося. Може, це якась новинка, акція навіть на неї. тисяча вісімсот п'ятдесят замість дві п'ятсот. Набір меблів це називається. сто на сорок і сто п'ятдесят висоту. Чотири полиці і одна рейка. Якось так відійти вам показати. Вони так стоять, як змішані. Це вже не вона ось перед нею, а ось вона в бежевому кольорі дуже класно виглядає і колір. Ось там рейка зверху також. Ну ось ближче покажу, який колір. Ці полички такі, ось так як сіточка біжеві. І також тут написано, що є з бамбукової, тільки тут її немає, три шістсот дев'яносто дев'ять, сто три на сорок шість і сто шістдесят чотири в висоту. Гарно виглядає ось ця біжева, і ніде я її не бачила. Раз, два, три, на чотири полички, а там можна вже повісити все на вішак.
Тут полиці стоять зверху, ну, якось буду показувати. Це називається стілаж, ось такий на три полички в дерев'яному кольорі, меламін дуб, три полиці тисяча двісті п'ятдесят замість тисяча шістсот п'ятдесят, сорок на двадцять дев'ять і сто двадцять сантиметрів висоту. Є такий же за три тисячі, але вже буде на п'ять полиць. Також ось, наприклад, виставковий зразок, пошкоджено задньої стінки. Тут не видно, мабуть, видно тільки ззаді. Замість дві тисячі двісті п'ятдесят саме цей виставковий зразок за тисячу вісімсот можна купити на три полички, а так він коштує дві тисячі двісті п'ятдесят. Далі ось іще така поличка, вона йде без стінки задньої, коштує три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, висоту сто вісімнадцять сантиметрів, три, три полиці вісімдесят на сорок один, чотири полиці вісімдесят на сорок один. Також поруч дві тисячі коштує, завжди низька ціна. Стілаж оцей гарненько зроблений, такий я ще не бачила. По бокам мені подобається, як тут реєчки так зроблені. На чотири пол-, на три полиці пише сто сім сантиметрів висоту, тридцять сім на тридцять два, дві тисячі. Ось цей низенький стілаж тисяча триста п'ятдесят замість три тисячі. Гарна знижка на нього. Він не такий низенький, він там просто додолу, тут він закритий цією тумбою. І, е, висота в нього сто п'ятдесят сантиметрів. Білий колір, білий бамбук, п'ять полиць, стілаж розміром тридцять п'ять на тридцять сім, сто п'ятдесят висоту. Дуже класна знижка за тисячу триста п'ятдесят замість три тисячі. Далі от такий стілаж, більше колір такий, як дерево, але сіре, з чорним. Тут п'ять полиць, вісімдесят на сорок на сто шістдесят три, без акції три шістсот дев'яносто дев'ять. Тут по акції чотири тисячі. Ось в такому кольорі, також в красивому, я вважаю. Це коштує чотири тисячі замість п'ять п'ятсот, вісімдесят на тридцять і вісімдесят сім висоту. І гарно він по бокам там зроблений реєчки ці. Тут також по акції білий з деревом, три двісті п'ятдесят замість чотири тисячі, розміром вісімдесят на тридцять і вісімдесят шість висоту. Далі за півтори тисячі стілаж. Тут їх два стоїть один за другим, один вищий, другий нижчий. Вони, е, п'ятдесят дев'ять на двадцять чотири і той, і той, той сто сімдесят шість висоту іде на шість полиць півтори тисячі, а оцей на чотири полиці іде за дев'ятсот п'ятдесят, сто дванадцять висоту. Тут колір шпон-дуб, гарно зроблений, мені здається. Ну, на вид виглядає дуже приємно. Тут є стінка задня, тільки зверху, нижче немає стіночок. Так, три двісті замість п'ять п'ятсот. вісімдесят п'ять на тридцять п'ять і сто двадцять чотири висоту. Так, відійду, покажу. Дуже гарно виглядає він. І ось оці зверху, які я розказала, також вам покажу, щоб було краще видно. Три тисячі за ним стоїть в чорному кольорі на п'ять полиць, сто сімдесят висоту, вісімдесят на тридцять шість замість шість п'ятсот. Знижено ціну три тисячі. Ось так воно чорне, як метал, і ну, не написано, з чого воно зроблено.
Що це за матеріал? Ще ось такі полички у них цікаві. Тут багато, виходить, полиць, і такі меншого розміру, більшого розміру. Цей стілаж дві тисячі сімсот п'ятдесят замість п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, висоту сто сімдесят вісім сантиметрів. А як він так може бути? сто сімдесят вісім сантиметрів висоту, оцей, мабуть, сто дев'ять сантиметрів, ось він за дві тисячі. Так, сімдесят на тридцять, а є також ще на більше на сім полиць, отой сто сімдесят вісім висоту буде коштувати дві тисячі сімсот п'ятдесят замість п'ять тисяч п'ятсот. А оцей, що тут на вітринці, він коштує дві тисячі замість чотири, п'ятдесят відсотків знижка. За ними стілаж також три тисячі і дві тисячі триста п'ятдесят. Такі ж вони тільки в чорному кольорі, а це в білому кольорі. Ще ось такі є стілажі за дві тисячі. дві тисячі, просто отой стілаж, який за ним, зі стінками білими, ось оцей шістдесят сім на двадцять п'ять, меламін білий п'ять полиць. А ось оцей такий, як іде донизу, більш ширший, чотири двісті дев'яносто дев'ять. Він іде без акції, сто сімдесят висоту, шістдесят чотири на тридцять шість. Тут і дерево, і білий колір, бамбук білий, п'ять полиць за дві тисячі замість чотири на п'ять полиць, сто п'ятдесят висоту, сімдесят на тридцять сім. Виставковий зразок за шість тисяч, щось тут пошкоджено. Я не бачу, що тут пошкоджено саме. Так, пошкоджено на складі. А, пошкоджено щось на... Може, той на складі стоїть, чи це, це мається на увазі? Ну, неважливо, то ви підійдете, якщо що, то запитаєте. Так, він коштує сім п'ятсот, розміром вісімдесят на тридцять і сто дев'яносто вісім висоту. За ними стілаж, он йде такий білий зі стінкою, на п'ять полиць дві тисячі вісімсот п'ятдесят, сімдесят на двадцять дев'ять, сто двадцять сім, сто дев'яносто сім висоту. Ще є ось в такому кольорі за три тисячі стілаж, такий же, як і той. Я вам відійду ці стілажі, покажу. Наверху ще такі є, як, що це у них називається, сервант. Ну, то сервант називається, він завжди низька ціна три двісті п'ятдесят. Є також сервант за дві двісті п'ятдесят, не, мабуть, не зачиняється. І ще шафа дві сімсот п'ятдесят з чотирма дверцятами, ось так зроблена. Одна полиця, дві двері, дві двері, а не чотири. І в білому кольорі також, якщо без дверцят дві тисячі, з дверцятами дві шістсот п'ятдесят і зі скляними дверцятами, як оця в дерев'яному кольорі, буде коштувати три тисячі. Намальовано на малюнках, як їх можна, ну, що можна декорувати їх скрізь і вішати, і ставити. Ось цей сервант. Дуже зручно, він такий до всього підходить. Я на цьому буду огляд закінчувати таких дрібничок для дома, поличок різних, вішаків і поличок для взуття. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!